Вітаю вас, мої рідні, мої милі, мої хлопці і дівчата. Як ваші справи? Що у вас нового? Що ви мені розкажете? Це я, бачите, ще не поміняла того листка в календарі, ще не, не... <clears throat> Та у новинах передали, що весняні понеділки не такі важкі, як решта часу на рік. Що ж, перевіримо. шосте березня сьогодні, понеділок, бачите. Ага, покажу вам, бачите, це в мене подушечки так я по- не, по- не поставила, так поклала, бо в мене там батарейка включена, так, щоб тепло йшло. Бо у нас же ж зима повернулась, я вам казала. Уночі було мінус одинадцять, як я поїхала за продуктами, було мінус сім, а зараз поверталася мінус три. Хороша така погода, вітра нема, хороша. От. От бачите, я тут поклала своє улюблене покривало. Хтось, може, скаже: бабо, та викиньте його, йому вже тридцять років. А я вам скажу, ні, не викину. Не того, що вона там якесь воно в ціні дороге, воно мені дороге, як така, ну, я сказати, не пам'ять, а таке м, е, минуле, моє, як моє минуле. Але майже теж люди, може, е, думають, що на що його оте споминать минуле, треба жити сьогоднішнім днем, майбутнім. А я вам скажу ні. Це таке минуле, у якому ми були всі щасливі, у якому ми були всі веселі, коли не було війни. Отаке. тридцять років тому я купила у Турції два таких покривала. Одне для Наточкиної кроваті, друге для Павликової. Як ми сюди їхали, Наточка своє захотіла забрати, ми його забрали. Тепер воно їй не треба. От. І воно тут у мене, бо Наточка мешкає в Італії. От. А я поклала, мені весело з ним. Хорошо, такі хороші спогади. Ну, давайте, матрьошки, а ну давайте збирайтеся, подивитися, чи закінчить, закінчується просрочка у Фінляндії, чи не закінчується. Оце супчик, такий дуже хороший супчик. Він із того, із, е, з красної рибки. Ось я його буду на обід їсти. Цей супчик.
З красної рибки. Вони дуже такі смачні супи. От, завжди, як я робила, у нас такі супи м, приносили на обід. Це в мене тут у, та, у блюдечці один той млинець остався. Бачите, один млинець. Я млинці пекла на вечерю вчора. Це такі бройлері куш- шматочки. Це ті м, орішки. Я так думаю, що вони солоні, а я солоних оріхів не люблю. Ну, пок- покуштую. Це кефірчик взяла. Для діла, зараз розкажу. О, це, це той крохмаль. Крохмаль. Це ж з того із з коробочки. Це крохмаль, це картопля, тут чорний хліб, це такі булочки, ті м, хлібні булочки. Оце дуже хороше таке із фірми Фазер. Е, Вафельки такі, вафельки такі фірми Фазер. Це така ветчинка порізана, це такі три здорові, як пончики, там повидло всередині, дуже смач, смачні. От. Оце кріп, це один банан, три отакі нектаринки такі плоскі, один мандарин. Я не стала більше брати, бо бачите, в мене скільки тут всього ще є. От, там ще сливи є, да? Надо їх, що з ними вже? Та вони вже такі м'які, майже треба їх викинути, я й забула за них. Оце пів банана сьогодні їла з кашею, треба той викинути. От, оце помадорчики. А це такий здоровий, здоровий пакет конфетки дали шоколадні. А це якась така, м, я так думаю, це з орішків таке у кашу класти, як ото м, арахісова паста, а це така паста з якихось других орішків. А оце, бачите, таке лежить у мене. Отут десять літрів. десять літрів. Це що таке? Це сливки. Матрьошки, вам дають по десять літрів пакети такі со сливками. Тут невелика жи- жирність, тут е, п'ятнадцять відсотків жирності. Але це якраз хорошо робить творожок. Оце я візьму два літри від цього, віділью кастрюлю. Як воно буде підігріватись, я добавлю оцей кефірчик. О, і буде дуже хороший творожок. Так що, матрьошки, дивіться ось. Щурихи кляті, голоморді, голожопі, нема у вас нічого. Я оце слухаю, там еті щурихи виступають, обращаються до щура, до головного щура, щоб е, він повернув їхніх хлопчиків додому із війни. Бо у хлопчиків нема що вдівати, нема що їсти, і над ними знущаються кадирівці.
Так поверніть наших хлопців. Ось вам. Бачите, я вам стільки разів казала, держіть біля цицьки, щоб не йшли на війну. А вже як пішли, то прийдете назад, знаєте в чому. Оце мій сказ вам, матрьохи. Отак. А це зайшла в аптеку, купила собі лікарства, те, що я е, кожного ранку п'ю. Це, ну, скажімо так, це не лікарство, ні. Хоча воно стоїть і немало. Воно й немало стоїть. От, воно стоїть сімнадцять євро сімдесят п'ять центів. Це для того, щоб оце утром випив таблетку, і тоді можеш їсти. І жа, отаке оце, що це жарені ж такі пончики можеш їсти, ковбасу можеш їсти, і картоплі, як захочеш, пожариш, теж можеш їсти. От, щоб не було і жоги, щоб не було, жога, щоб не пекла. Ото такі таблетки я п'ю давно-давно їх уже. Ну, привикла і п'ю, купляю. Там п'ятдесят шість штук. Це мені майже на дві, два місяці хватає. Ото так. Так що, матрьошки, полюбуйтеся, ось вам сливочки, полюбуйтеся, десять літрів. Оце отут, м, така ось тут пленочка, це мені дівчата, я не брала, їх давно нам приносять, а я не брала. Оце пленочку отак знімаєш і переливаєш. Я попереливаю, отакі в мене пластмасові. Та от що зараз вам покажу. Такі, таку, отаку пластмасову коробочку налью. От. І поставлю в морозилку, заморозю. От. А зараз у нас холодно, так виставлю на балкон. Треба м, якось в кастрюлю поставити. Ну, подивлюся, коротше. І ж зроблю того, м, творожку зроблю. Отдавати мені нікому, ви знаєте. Раніше я віддавала, а тоді що я зазнала? Те, що треба на- нам здаватися, ось вам тварі, рашисти, щурихи кляті, матрьошки. Не буде цього ніколи. Не буде. Ми — це ми, а ви — це ви. Я тепер з матрьошками, оце так, в мене е, такі, ото є, ж колись ми так і здоровкалися, мо- могли й по- по- побалакати. Тепер ні, я проходжу мимо, роблю вид, що я цих людей зроду і не знала, не чула і знати не хочу. На що вони мені надо? На що мені надо оці матрьошки? Не надо сто років.
Так що, матрьошки, оце дивіться, для вас показую, чи закінчаться у, у Фінляндії е, продукти на те, що нам роздають, чи не закінчаться. Оце вам роздають отакі конфетки безплатно, шоколадні, сливки по десять літрів, печиво, картоплю, м'ясо. Роздають вам, матрьошки. Ти не- Тільки не пишіть мені, що у вас теж роздають, а то я не знаю, да? А то я не знаю ва- ваших тих щурів. М. Все я знаю, все я бачу. Ото так. По магазинам не заходила. Завтра в мене не той день, що щось. е, А, а завтра яке в нас число? А, сьоме, ні. Це коли тут тепер у нас буде чотирнадцятого, бачите, чотирнадцятого третього. От. На, не на цей вівторок, а на, на другий вівторок біля поліції. Піду. Да, піду. А чо ні, піду. Це, бачите, наша е, карта на наші міста українські. О. І це наша Україна ненька. І це прапор наш український. Ото так. Тримаймось, хлопці мої рідні, дівчата мої милі, тримаймось. Ненько, все буде добре, все буде Україна. Бувайте здорові. Пока-пока.